Цікаве запитання прийшло на пошту. З чого ж почати інтимне життя? Інтимне життя треба почати зі звикання до голого тіла. По-перше, до свого. Тобто треба прийняти власне голе тіло, що воно є, що в нього є потреби, є якісь виділення, є якісь ефекти, котрі відбуваються, наприклад, ерекція, так, або набухання якихось інтимних місць, так. Це треба прийняти в першу чергу. Вдруге, це треба вивчити тіло партнера. І інколи нам здається, що інтимні прояви будуть отакі, побачили і зразу пообіжали. І треба це зробити так швидко, щоб ніхто, не дай Боже, не побачив ваше тіло. Але це є деструктивна думка. Конструктивна думка – це буде вивчення тіло партнера. І якщо це партнер протилежний, взагалі там, де є дуже багато чого можна вивчити. Як відбувається ерекція, де саме ерогенна зона, що взагалі можна попестити, де погладити. Навіть деяким дуже сором'язливим, але хоробрим людям назначають перегляди просто голого тіла. Тобто сидить гола людина і її вивчають, розглядають. Ну, наприклад, якщо це чолов'яга, то що таке великі статеві губи, де вони маленькі статеві губи, яка форма грудей, чому одна більша, одна менша і так далі. З жіночої сторони таке ж саме. Мошонка, яєчки, статевий орган і так далі. Тобто це все треба побачити та вивчити. І тоді ви зможете, ну скажімо так, нормально займатися коханням. А не так, як, щоб ви розуміли контекст, ця пара мені говорить, що в них акт з актом проблеми. І є дві проблеми. Він стісняється власного тіла та його проявів, і вона стісняється власного тіла і своїх проявів. Як ви вважаєте, яке домашнє завдання вони від мене отримали? М?